Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Але сьогодні я знову не сам, а з особливим гостем, українською парфумеркою, засновницею бренду Sentire Parfums Натою Дишлюк.
Всім привіт!
І сьогодні у нас рубрика «Бюджетна арабська парфумерія». Чи заслуговує вона на увагу? З кожним роком арабська парфумерія стає все більш популярніша в різних країнах світу. І це не дивно. Величезний букет неповторних ароматів, в якому обов'язково знайдете щось для себе. Надзвичайна стійкість, красиві флакони та східний колорит. А сьогодні ми будемо розбиратися, що за тим всіх стоїть. І чекаю на ваш фідбек під відео. Отож, підтримайте український контент вподобайками та лайками. Це дійсно допомагає не загубитися на просторах Ютубу. А також доєднуйтесь до нашої парф-групи в Телеграмі та Інстаграм. Окей, Ната, поїхали!
Поїхали!
Друзі, і перший парфюм Lattafa називається Eternal Oud. Вічний уд. Ви подивіться, яка презентація. Знаєш, інколи люди кажуть, що всі гроші пішли на оформлення флакону.
Угу. Так часто, да.
А давай же послухаємо цей парфюм, про що він тобі? Новинка.
Самого уду поки що не відчуваю.
Так, брешуть.
Цікавий. Поки що знову немає уду. Чекаю на уд, але чогось немає. Приємний. Так, однозначно приємний. Зовсім не мій, на жаль.
Угу.
Я не можу згадати, я точно його чула десь.
Ти точно його чула. І можу дати тобі підказку, вони надихалися парфюмом з бренду Франсис Куркджан. Амбровий, який там парфум є?
У нього багато, у нього Grand Soir амбровий.
Так, на старті це не Grand Soir, але я поносив цей аромат і хочу сказати, що в базі він дійсно нагадує Grand Soir. Але в Grand Soir дуже круте відкриття, а тут все дуже скромно. Але нагадує.
А чому уд? <laughs> Цікаво.
Я не знаю, вони обманують, напевно.
Так, на жаль, уду немає. Це приємна композиція, трошки солодка, трошки ванільки, кумарінчику.
Угу.
Приємно, деревина, лабданом, пачульки, сандал лабданом. Така м'якенька амброва композиція, трошечки амбродерева десь там далеко.
Угу. Чи нагадує тобі Grand Soir?
Зовсім не про уд. Характером так, не саме копія, але, знаєш, багато є амбрових ароматів, у яких звучання дуже схоже.
Угу.
Тому я не можу назвати його прямо копією.
Угу. Як тобі презентація?
А презентація чудова, я думаю, флакон. О, так, флакон такий тяжкий.
Тримаю. Тяжкий.
Думаю, кришка також нелегка.
Цей аромат йшов в такому ось кофрі. Тут ще був такий спонж на ньому, але розбилось при транспортуванні. Але Ну, такий відсил, вони все, напевно, знаєш, ставлять ставки на презентацію цього аромату.
Угу.
Я не можу сказати, що це розочарування в мене, але мені хотілося б на початку більшого інтенсивного якогось розкриття.
Так, не про уд. Не про уд взагалі.
Не про.
Солодкий, бальзамічно-деревний. Цікаво, що в ньому також захований дігідромірцидол. Як вони це роблять, араби?
Я не знаю. Я не знаю.
Постійно.
Але я б оцінив цю композицію від 1 до 10, ну десь йому поставив би 8. Вона непогана.
Це високувато для мене, я поставила 6, але це зовсім непоганий аромат. Є гірші.
Так.
І будуть.
Так, і ви про це дізнаєтеся, коли додивившись це відео до кінця, де я зробив fail. Друзі, також мені підписниця надіслала її підбірку арабських брендів, і ми швидко зробимо в неї екскурс. So, перший це від бренду Lattafa, а парфум називається Ameer Al Oudh Intense Oud. Ну, подивимося, наскільки він intense і наскільки він oud.
Після першого я не знаю, чого очікувати.
Ти ще до кінця не дійшла, отам хардкор.
Цей приємніший, набагато. Стероїдний, такий амбродерево, солоденький, приємний, непоганий. Для мене це такий, знаєш, квінтесенція арабських ароматів.
Так.
От якщо мені б сказала арабська парфумерія, я б думала про щось таке.
Угу.
Такий трошки ну не трошки, синтетичний уд, ваніль, кумарин, щось трояндове, кисленьке, таке зверху.
Угу.
Приємно, такого багато, зовсім не новинка по аромату, але непогано.
Так. Блядь, їх названня просто вбивають. Мы це не обозреваем, потому что, блядь, надо называть нормально на эти ароматы. Ну що це, блядь, это?
А, это мамлак аль-уд, мамлак.
Дякую. Окей, наступний аромат, дай Бог здоров'я, хто його назвав, Mamlakat Al Oud. Бренд не прочитаю, але підставлю назву.
О, ще солодший.
Трохи якісь видає ноти неприємні.
Вибачте. Це наче в лаві Бель насяв.
Це правда. Ну, я про це продумав, але не сказав. Окей, ну що ж вам сказати? Це коли ви, знаєте, як то кажуть нове слово, коли Лавіабель отримала оргазм, ну оце і про це аромат.
У мене сльози виступають, вибачте. Це дуже така оригінальна композиція. І тепер я розумію, що так люди кажуть, нафіг мені ті сяні парфуми, це точно про це.
Да. Так, є тут індольність.
Це не індольність.
Дякую за трушність. Ти знаєш, я так підбирав, підбирав слова, а ти так.
Насправді композиція така дженерік, солоденький аромат, наче я в них вже не розбираюся.
Угу.
Всякі La Vie est Belle, туфлі і таке саме, але з такою цікавою ноткою.
Угу. Угу. Якщо ви фанатієте від уринотерапії, зверніть увагу на цей парфюм, він підкреслить ваш образ. Друзі, і наступний парфюм – це Дахаб Матар. Про що ж воно? Про що ж це сонечко нам тримає? О, мені це подобається.
Угу. Солодкий.
Солодке, приємне.
Мені здається, я знаю його так. Я просто бачу, що в ньому є, якщо так подивитися, золоті частинки. Так, є. Бачиш, золоті частинки.
Угу.
Він такий з глітером. Один з найпопулярніших серед арабських парфумів. Колись він був дуже популярний. Він солодкий, він про таку ванільну троянду трошки з фруктами.
Ната Дишлюк – парфумерка, яка може взнати парфюм не тільки за запахом. Але він непоганий, ну дійсно непоганий.
Приємний. Слухай, ну після попереднього це просто шедевр.
Друзі, і наступний парфюм Альт Зафаран. Тримай.
Цікаві назви. <laughs> Якби, може, дивиться зараз якийсь араб і каже, боже, що вони коверкають так?
Що? Слова. Ну, вибачте.
انت خطير يا بحر، اقسم بالله انك خطير. لا، ما أنا متزوج على أمك، الا بتزوج على أمك.
Ну, не знаю.
<laughs> Попередній досвід продовжується. Це така нота, яка перебігла туди з того з La Vie est Belle сюди.
Угу, але то дуже страшне, а це таке помірне. Але вайб один, і тут, ти знаєш, ще якийсь типу...
Тут просто є компонент, який передає таку банку з ананасами. І от тут, коли банку з ананасами <laughs> використовують не по призначенню, просто...
Так, і зараз металічна нота полізла.
Угу. Аліламілгліколят.
Боже, як ти вдало передала. Це реально оця водичка, це навіть не ананаси, а оця водичка з-під ананасів. Коли мама мене робила всякі салати, я ото допивав, і оцей привкус цієї водички і оцього жестяної банки, оце про цей парфум.
Але мені тут зараз такі неприємні знову урінові ноти, але які тут майже рибні. Тут, знаєш, коли запиваєш після шпротів, запиваєш ананасами.
Так, так, так. Ні, ні, це коли рибка попісяла. Отак якось, ананасами.
І наступний парфюм від бренду Lattafa Raad Al Mask. Щось мускусне, напевно. Але ти знаєш, такий хардкор прямо сьогодні.
Я вже не знаю, чого очікувати.
Порошок якийсь мені.
Угу. Квіткові, білоквіткові альдегіди. Дуже альдегідний, в мене просто нос вирубає.
Угу.
І найдивніше для мене, як араби намагаються усюду запхати те амбродерево, від якого у носі аж закладає.
Угу.
За альдегідами білоквітковими, такими мильними, за мускусами, багато амбродеревини, такої стероїдної, майже удової. Це там багато чого є, і амброциніди, норлімбанол.
Угу.
От вони просто... У мене просто зараз ніс аж страждає.
Мені не подобається. От мені поки що перший, той, який ми у цей флаконі були, він непоганий.
Дуже синтетичний.
Все останнє
Перший і отой з блискітками.
з блискітками також був гарний. Далі, наступний парфюм — це Шала Mamlakat Al Oud. Боже, це якісь заклинання просто.
Сподіваюся, після них ніхто до тебе не прийде.
О, мені це подобається. Така жіноча парфумка. Солодка, квіткова.
Угу.
Для жіночки такої в міхах.
Мені знову на щось дуже схоже.
Але тут нема цієї рідної ноти.
Найцікавіше, що знову є цей аліламілгліколят, який ананасовий, тому трошки такий фруктово-яблучно-ананасовий характер, багато мускусу, гарний. О, цей гарний. Але я б не сказала, що це арабська парфумерія, бо він дуже європейський.
Да, дуже європейський, але прикольний, мені подобається. Нічого поганого про нього не можу сказати. Така жіноча парфумка дуже приємна.
Ось цей приємний, я навіть його відкладу окремо.
Угу. Відклади, потім повернешся.
Фруктовий, так, гарний.
Наступний це Arabian Oud від Kalemat Black. Що не назва, то шедевр просто. Такий якийсь дуже чоловічий профіль, горілості.
Угу. Уд синтетичний,
Угу. Мені якийсь прям дуже синтетичний, можливо, трохи медицинський.
з сухофруктами такими.
І мені трохи чорнилами якимось.
Деревний, бальзамічний, трошки фруктовий. Тобто це такий великий шар дерева, трошки бальзамів, трошки сухофруктів.
Угу.
Але знаєш, на відміну від деяких шедеврів, тут це вже знову така сейф-композиція.
Угу.
Маскулінний, приємний.
Маскулінний, так.
Приємний. Навіть
Але в мене вже голова болить. Я не знаю, як далі його носити.
Так, передостанній. Латафа Анна Абейд Поудрі.
Ну читай, як воно читається.
Serious, серйозний, потім дисципліна, sociable,
Що що?
sociable, sociable,
Це правильно, сукіобле?
Боже, я вибачаюсь, шановні глядачі, я вибачаюсь за сьогоднішнє моє читання і вимову, але назви просто, от боженьки. Знову ці уринальні ноти, квітковість, запиленість, мені не подобається.
Він більш пудровий, в ньому є трошки іононів, тому він такий пудровий. Коли іонони поєднуються з ваніллю, вони видають таку ноту, знаєш, стара пудрениця.
Угу.
Тому він такий квітковий, але якось дивно квітковий. Хоча, здається, нібито деревина, ваніль, квіти, нібито усе повинно бути приємно, але так, згодна, в нього знову чомусь закладає ніс.
Я не знаю, який посил у цих арабської парфумерії, що вони хочуть добитися. От я не знаю, воно ж має приносити тобі щастя і позитив, а не моменти уринальних якихось, або ти хочеш побігти і змити це.
Так.
Так, і останній парфюм – це Зерат Аман Кхаліс. Цю назву десь вже зустрічав. Щось дуже бюджетне. Подивимося. Да. Капець, капець.
Дьогтярно, прям.
Так, чоботи. Мені зразу, знаєш, чоботи, які покремили.
Хто знає, як пахне березовий дьоготь? Це воно зверху.
Так вони, чуєш, вони взяли цей березовий дьоготь, спирту додали, чогось розмішали і запакували в склотару.
Лабданом ще. Пачулі, березовий дьоготь, лабданом та трошки амбродеревини.
Ой.
Але пачулі та березовий дьоготь відчувається найбільше.
Угу.
Але це не найжахливіше <laughs> серед усього.
Так.
Без світла, без води та зв'язку, а подекуди й без опалення.
До 70% столиці без електрики. Водопостачання поновлюють.
Друзі, вимкнуло світло, але українців не зупинити. У мене також, НАТО також. І ми вам розповімо ще про останнього героя цього ролику.
Це мій epic fail Lattafa Oudain. Дивіться, яка прекрасна презентація. Просто нереальна. Мені презентація дуже подобається. Дуже такий вагомий флакон, класна кришка. Але я тобі нанесу мікропшик, і ти швидко скажеш, подобається він тобі чи не подобається.
Угу. Ні. <laughs> Так то з таким, знаєш, ні.
Так, ні. Згоден повністю, мені нагадує трохи Gucci Guilty Absolu, але це не виглажена композиція. Просто всі компоненти, ну, знаєш, як оці якісь зробили спектральний аналіз Gucci Guilty Absolute, потім знайшли якогось Іванка, який в них там був, і сказали, ну змішай нам оце. І оце вони змішали, і вийшла ось така композиція.
Так, популярна удова база, з якою працює Альберто Моріяс, і яку він використовував і у Gucci Guilty Absolu, і у Кіліана, напевно, не пам'ятаю, але мені здається, що то Dark Lord.
Угу.
І знову-таки ця база була використана у діоровському ароматі з удом, у серед таки приватної лінійки Dior. Але, на відміну від усіх цих композицій, це дуже по-арабському, тому що вони взяли оцю базу, шкіряний уд. Ви, якщо знаєте Gucci Guilty Absolu, ви її впізнаєте одразу. Накидали солоденького, накидали зверху якихось цитрусів, і просто вона така солодка конюшня.
Так, мені трошки нагадує, але це мій ніс, трошки нагадує гучністю і вайбом Ганімед, але це упереджене ставлення, тільки моє. Якщо хтось дивиться <laughs> канал з арабських общини, будь ласка, якщо ви зробили крутий флакон, флакон просто нереальний. Ну, залий туди композицію більш-менш також достойне оформлення. Бо це виходить якийсь, типу, обман. Ось вам красивий флакон, красива упаковка. А що в тій упаковці? Ну, не знаю. Ну, це жах.
Який у тебе улюблений з усіх цих? Ось той квітковий.
От, ну, мені подобається оцей, наприклад.
Оцей приємний, також гарний флакон, але наповнення набагато краще.
Краще. А це просто жах. От як його взагалі можна носити, я не знаю. І куди.
І отой жіночий квітковий фруктовий, ту назву. Назву я точно ніколи не змогла вимовити.
Ти знаєш, цей би класний якийсь був парфюм. Якщо ви працюєте на якомусь виробництві і ви цілий день пропахуєте чимось дуже неприємним, і коли ви йдете в транспорті, не маєте змогу перевдягтися, от що, от нанести цей, щоб воно перебило запах. Ну, якось так.
Так.
Або, знаєш, типу, зробити якусь капость сусідові під двері, просто взяти, розбити цей флакон. І сусід буде чути і згадувати ще місяць про Лавіабель, да?
Ні-ні-ні, треба отой Лавіабель. Отой.
Окей. Друзі, сьогодні було смішне відео, ми його добили до кінця, бо ми не зламні, і те світло ввімкнеться, і ми переможемо. Любимо вас безмежно.
Обов'язково. Так.
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.